Вітаю вас на криптосайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео може бути корисним криптоновачкам, інвесторам або трейдерам, але не сприймайте його як фінансову рекомендацію. Всі рішення приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоін на сьогодні, 13 травня 2023 рік. Вчорашній мій прогноз був невдалим. Я прогнозував зниження, і європейська сесія якраз і зробила зниження, але американська зробила зростання. Гадаю, це і було те розвернення курсу наверх. На денному графіку, пам'ятаєте, я тут ще цю стрілку червону поставив і тут зелену. І ми зараз в цій зоні, де вчора, дивіться, як потужно сходив курс на 26, але покупці його втримали. І сьогодні, гадаю, продовжується ця розворотна тенденція. Тобто я залишаю цю зелену стрілку. Нижній графік, індикатор стокастик, все йде добре. Якщо буде як минулого разу розворотна тенденція, вже почнеться дуже швидко. І сьогодні зміни в домінації між біткоїном і альткоїнами. Ви бачите, лінії перетнулись, і тут індикатор вже пише, що почався альткоін сезон. Дивіться, як довго була оця біткоін-сесія, практично з зими, декілька місяців. Гадаю, інвестори і трейдери вже почали звертати увагу на альткоїни. Пару слів по графіку і формату моїх відео. По понеділках буде в горизонтальному форматі прогноз на тиждень. Чому в горизонтальному? Бо так краще буде бачити всю картину. В будні будуть такі короткі відео до 2 хвилин. Саме головне, було зростання чи зниження, потім дивимось прогноз на денному графіку і що діється з домінацією біткоїну, USDT і альткоїнів. Ну і як завжди, на завершення мій головний прогноз: Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. З вами був Віктор. До зустрічі!